Це топовий робот-прибиральник Dreame X40 Ultra. А ось це новий топовий робот-прибиральник Dreame X50 Ultra. І коли треба обрати кращий варіант, то це може виявитись не так вже і просто. Тому розказую про кожну важливу деталь відмінностей обох роботів. Почнемо. Взагалі роботи потужно пилососять та виконують миття, мають базу для автоматичного вивантаження сміття. Кожен робот може бути системою відеоспостереження за будинком, бо тут є камера, можливість під'єднатись через додаток та перевірити свою оселю через робота. Dreame X40 Ultra та Dreame X50 Ultra мають бічні щітки та швабри, що висуваються. Роботи оснащені датчиками з боків та знизу, але головне — це радари та камери, що працюють на базі штучного інтелекту. Тут є підсвічування. Можливості роботів дуже схожі, але в деталях все набагато цікавіше. Почнемо з відмінностей. Dreame X40 Ultra здатен долати перешкоди, як от поріжки між кімнатами висотою у 22 мм. Dreame X50 Ultra долає перешкоди висотою до 6 см, бо в нього є спеціальні ніжки. А отже, коли мені потрібно прибрати в одній із кімнат, то 40 Ultra я маю туди перенести в руках, а Dreame X50 Ultra туди легесенько заходить сам за кілька секунд без сторонньої допомоги. Ще одна помітна різниця: тільки у Dreame X50 Ultra є радар, що вміє ховатись, і робот легко пірнає прибрати під меблі. X40 Ultra сам по собі нижчий приблизно на 1 см, але коли радар X50 Ultra ховається, то він може заїхати навіть під нижчі меблі. Потужність досить різна. У Dreame X50 Ultra 20 тисяч паскалів, а X40 Ultra це 12 тисяч паскалів. 50 більш потужно засмоктує сміття навіть за один прохід. Ось невеличкий тест на килимі. Потужність максимальна на обох роботах. За три проходи обидва роботи впорались, але, незважаючи на високу потужність, X50 Ultra значно тихіше працює. X50 Ultra отримав нову подвійну щітку, на неї менше намотується волосся та ворс. А X40 Ultra має стандартну. Ще відмінності: ємність для пилу майже на 400 мл у X50 Ultra та на 300 мл у X40 Ultra, а внутрішня ємність для води навпаки менша у новинки – це 60 мл та 80 мл у X40 Ultra. Ще різниця у базах. Вони відмивають швабри робота з температурою води у 80 градусів у X50 Ultra та 70 градусів у X40 Ultra. Але різниця не тільки в температурі, а ще й у антибактеріальній обробці швабр ультрафіолетом. Така опція є тільки у новинки X50 Ultra, він просто підсмажує мікробів ультрафіолетом. А ось і моє улюблене справжнє голосове керування без смартфону та додатку має тільки новинка X50 Ultra.
Okay, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there.
Okay, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Сподобались роботи? Переходь на наш сайт, щоб дізнатися актуальну ціну, або запитай про вартість у коментарях під цим відео.